Вулиця Бучі всіяна тілами. Щонайменше 20 загиблих на дорозі й тротуарах, деякі зі зв'язаними руками. Українські посадовці звинувачують у вбивствах цих мирних мешканців російських військових. А в Кремлі заявляють, кадри постановочні.
Очередная фейковая атака была предпринята в городе Буча Киевской области после того, как оттуда вышли российские военнослужащие в соответствии с планами и достигнутыми договоренностями.
Чергову фейкову атаку влаштували в Бучі Київської області після того, як звідти вийшли російські військовослужбовці відповідно до їхніх планів і досягнутих домовленостей. Там через кілька днів влаштували інсценування, яке розганяють усіма каналами і соцмережами українські представники і їхні західні покровителі.
Там через несколько дней была устроена инсценировка, которую разгоняют по всем каналам.
Жодних доказів цьому Росія поки не навела. Однак деякі проросійські користувачі соцмереж стверджують, що знайшли їх. На цьому відео, яке оприлюднили 1 квітня, вгледіли нібито порух руки людини на узбіччі. Утім, якщо проаналізувати це ж відео в негативній обробці, то можна помітити те, що схоже на руку, насправді відрізняється за кольором тіла. Ми вивчили версію цього відео у вищій роздільній здатності і з'ясували, що рухомий об'єкт – це крапля води на лобовому склі. Експерт-криміналіст підтвердив наші доводи.
That's not really an hand movement.
Це насправді не рух руки, а лише ефект на зображенні від накладання краплі на тіло людини.
Yeah, also that's only an effect of the overlay of a drop and the person outside.
Саме відео, роздільна здатність кадрів дозволяють побачити це достатньо чітко.
So that's relatively clear, and the material, also the resolution.
На цьому ж відео користувачі соцмереж знайшли ще один момент. Нібито в боковому дзеркалі видно, як людина на узбіччі підіймається і сідає, коли авто минає її. Якщо поглянути уважніше, то можна помітити, що дзеркало просто спотворює зображення. Крім того, уряд РФ запевняє, що мертвих тіл на вулицях не було, коли російська армія залишила Бучу, за їхніми словами, 30 березня. Але супутникові знімки американської компанії Maxar доводять хибність цієї версії. Ці фото були зроблені 18 і 19 березня, повідомили в Maxar. І на них уже видно тіла загиблих. Ось ця ж вулиця Яблунська на Google картах. Вона розташована на півдні Бучі. Видання New York Times порівняло супутникові знімки з відео, знятими 1 і 2 квітня. Тіла залишалися на тих самих місцях протягом усього часу. Через російську пропаганду чимало людей у світі досі сумніваються в тому, що сталося під Києвом. Найкращий спосіб перевірити – побачити на власні очі. Ось що розповідає журналістка DW Олександра фон Намен, яка побувала в Бучі.
Russian soldiers stand accused of terrible war crimes.
Російських військових звинувачують у жахливих воєнних злочинах тут, у Бучі.
Witnesses speak of summary executions of civilians killed at will.
Очевидці розповідають про масові страти, навмисні вбивства цивільних.
The Ukrainian government is urging international experts to come to Bucha to investigate the allegations.
Український уряд закликає міжнародних експертів приїхати сюди й провести розслідування.
They hope that what happened here will be a turning point in the international response to the war.
Вони сподіваються, що це могло б кардинально змінити реакцію світу на війну. Це інший район Бучі. Криміналісти забирають з подвір'я тіла шістьох мирних жителів, яких виявили нещодавно. За словами поліцейських, люди загинули не від снаряду. Їх застрелили й підпалили.
Є війна, коли військові знищують військових, коли це люди спеціально обучені, підготовлені, навчені і готові на смерть там за певні свої ідеали. То тут вбивство і розстріли цивільних людей.
Попри це, трагедія в Бучі викликає суперечки. Ось цей користувач не довіряє світлинам, тому що на них не видно крові. Вивчення доказів – справа експертів. Утім, проаналізувавши фото з Бучі, ми побачили багато калюж на вулицях. У місті кілька разів йшов дощ, що можна перевірити на ресурсах з прогнозом погоди. Це одне з пояснень відсутності плям крові. Але Міноборони Росії запевняє, що поки Буча була під контролем російської армії, жоден місцевий житель не постраждав від насильницьких дій. Це твердження суперечить відео, фото і свідченням жителів Бучі.
7 числа забрали его, а 8, оказывается, его застрелили и нашли вот это, когда они только ушли.
7 числа його забрали, а 8-го його, виявляється, застрелили і знайшли лише коли вони пішли.
Они просто его пытали, мы нашли этот его тело уже, у него были поломанные пальцы и прострелена голова.
Вони просто його катували. Ми знайшли його тіло, в нього були поламані пальці і прострілена голова.
А є такі, що тут у дворах чотирьох людей поховали, там у лісі поховали. Ми не бачили на власні очі, що відбувалося в Бучі. Триває розслідування правозахисних організацій. Що вже відомо напевне, є загиблі цивільні і багато горя.